Забути, прокинутись, прийняти, зануритись, кохати, прогнутись, промовчати і не повернутись. Граючи почуттями, ти не зможеш пройти повноцінну грань себе. Подавити ми зможем в тиші всі почуття, де контраст каяття. Нам втрачати один одного зовсім не страшно, та знайти цікавіше. Ти забув про прекрасне, та душу забрати й піти може кожний. А давай удвох спробуєм поєднати лід з вогнем, уникнути втрати пульсу, щоб вернути почуття всі знов, знов. шістдесят дев'ять це про нас, берись прям зараз, не дай, не дай нам згаснути. Yeah. Не дай, не дай нам згаснути. Не дай нам згаснути. Не дай, не дай нам згаснути.